На цих кадрах засніженого міста Тюбінген, що в південно-західній німецькій землі Баден-Вюртемберг, стоїть пожежна автоцистерна Iveco Magirus. Саме її завдяки сприянню благодійного фонду Тübingen hilft Ukraine передали криворізьким колегам-рятувальникам. І ось вона приїхала до свого нового місця дислокації, до пожежних Саксаганський район. Сприяв доставці спецавта до Кривого Рогу благодійний фонд «Розвиток міста». З Німеччини машину забирала його голова, що вже співпрацювала з тамтешньою стороною.
Ми почали співпрацю ще минулого року. Мабуть, в листопаді ми почали з ними перемовини, яка ж буде вартість остаточна, чи збирати кошти, чи відкривати збори, як це все буде. І було вирішено подарувати таку машину. Спочатку було вирішено за остаточною вартістю її нам продати. Але коли ми поспілкувалися з мером міста, він сказав оснастити всім максимально і подарувати Кривому Рогу.
Саксаганський район є найбільшим за чисельністю населення у Кривому Розі. Тут проживає більше 150 тисяч людей, а тому ризик виникнення екстрених ситуацій, де потрібна фахова допомога рятувальників, значно вищий. Тож кожна нова одиниця спецтехніки – це більші можливості для захисту та порятунку містян.
І на теперішній час ця машина вже третя стала в нашій пожежній 14 частині. І я думаю, що це 30% техніки додалося, і це дасть змогу більш ефективно і більш оперативно тушити пожежі. Це сталося завдяки спільній праці. Це те, чим пишається Кривий Ріг. І на теперішній час ми бачимо плоди праці нашої Ради оборони спільно з фондом «Розвиток міста». І завдяки цьому ми отримали в район такий транспорт.
Повнопривідна автоцистерна нової машини може перевозити в собі 2300 літрів води, а на додачу до цього об'єму також ще є спеціальний пінобак. Місткість останнього складає 100 літрів. Плюс всередині є все необхідне технологічне устаткування для виконання рятувальниками своїх професійних обов'язків. Ба більше, є гідравлічне обладнання, ножиці та розжими, щоб дістати потерпілих, яких затисло в ДТП.
Завдяки підтримці міста, керівництву Ради оборони Кривого Рогу, сьогодні ми отримали ще один автомобіль, це автоцистерна. Вона повністю укомплектована, це апарати на стисненому повітрі, генератор, пожежні рукави, стволи, аварійно-рятувальне обладнання. Все необхідне для того, щоб ліквідувати надзвичайні ситуації і реагувати на всі пожежі, які виникають в нашому місті.
Пожеж стало більше, ліквідувати треба оперативно, негайно.
Від початку широкомасштабної агресії Росії це вже 27-й автомобіль, який отримали криворізькі рятувальники. Крім спецтехніки, за підтримки Олександра Вілкула, співробітники ДСНС отримали більше 100 бронежилетів, 30 комплектів бойового пожежного одягу, 50 кевларових касок, паливо та обмундирування.
У цій війні у кожного свій фронт. І наші ДСНСники, рятувальники працюють героїчно. І на прильотах, і на пожежах, і будь-де. Ми вже їм передали 27 одиниць техніки сучасної, європейської, що значно підвисило їх ефективність. Я вже не кажу про костюми для розмінування, про бронежилети та про все інше. І те, що сьогодні йде чергова передача автомобілів, це також дуже укріплює потужності і можливості наших криворізьких рятівників.
За майже рік, поки тривають воєнні дії, рятувальники Кривого Рогу виконали більше 3800 виїздів та ліквідували 2000 пожеж. Криворізький піротехнічний підрозділ розмінував тільки на території Дніпропетровщини більше 4000 ворожих боєприпасів, мін, частин ракет, реактивних снарядів та касетних елементів. А ще здійснюють виїзди на деокуповану Херсонщину, де багато смертоносного залізяччя. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.